Та тільки від'їхав 2 метри. Мені інтересно, ось жінка ловить рибу. Ловить рибу. <laughs> На що вона ловить? Так не хоче подивитися. Поплавка там в неї немає. За щось зацепилася. О, є, ну, ну. <laughs> Ей! Yes? А ну, є. А що ж вона ловить?
Is this your first time
Подожди, please, please, окей. Крючечки?
Hey.
Голі крючечки і на кінці гвоздик. І вона кидає туди в это, у воду. Окей, please.
You want to see? But I have to put some
Please, please. Please. Look, YouTube, окей. Please. Fish.
Ayan.
Це я на чоловік підійшов, тільки вона ще старша. Baby?
No.
No? Ладно, мій англійський кончився. <laughs> Please, fish. Короче, на гвоздик я ще і крючечки ще не ловив. Ну, а там, ну, звісно, не Камбоджа. Там якісь бутилочки плавають. Ну, ці дерева мені прикольно. Ну, no fish. No fish. Please, one.
There is, but we have to put some.
А, окей, ладно. Поламалося. Зломилося. Щось. Короче, ну, пішли ми там в них піймали. Ні, мусор є, ну не Камбоджа, ну мусор є. Бо в Камбоджі навіть в центрі так, мопеди, то це не бідні. А, вона прийшла нацепити що тут.
This is a one,
Я понял.
Yes, worm.
А, червячок.
Yes, earthworm.
Earthworm.
Червяки обычные. Все, я понял.
For us, worm.
А я думав, вона на это ловить. Все-таки на червяки. Короче, получается, вот такі червячки, вони сейчас будуть кидати.
What are you doing here in the Philippines?
<laughs> I don't understand English.
Oh, you cannot
Zero English, zero English.
It's okay. It's okay, it's okay.
<laughs> It's okay. Давай, лови рибу. Спиталася, скуда я. Що? Короче, я поїхав, хотів зняти не трущоби, а круті кооперативи. Тут є крутіші кооперативи, крутіші, ніж у нас, обгорожені з охраною, ніде не пустили. Хоч блогер, хоч не блогер. Окей. А так вона закинула. Оба. <laughs> І опять на кущі. Ладно, <laughs> поки вона тренується закидать, буде ще одне відео. Філіппіни супер! Філіппіни рай!
Yeah.
Супер!